Усім доброго дня! Сьогодні ми розпочнемо перше заняття. Будемо працювати над плечима. Тут є така м'яза, як трапеція. Так, якщо буде дуже складно, можете розділити це заняття на два. Перша вправа – підйом плечей до верху і донизу. Ось так. Підіймаємо якмога вище і опускаємо. Намагайтесь повторити за мною та робити стільки ж раз. Так, добре. Тепер підрівнялися і робимо ось таке вигинання. З'єднаємо лопатки позаду і вигинаємося вперед. Плечики тягнемо назад та вперед. Дуже якісно виконуємо цю вправу. 4. Раз, два, три, чотири. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Ось так тягнемося. Я встав в профіль, щоб було краще видно. Тепер дивіться уважно. Будемо робити плечами кругові обороти. Раз, два, три, чотири. І 5 назад, 5 вперед. Ось так. Також з'єднуємо лопаточки. Вперед. Так, наступна вправа дуже уважненько. Дивіться. Ось так робимо замочок позаду. Не обов'язково прям торкатися, просто руки тягнуться і намагаються торкнутися, зустрітися за спиною. Тепер розтягнемо з вами м'язи шиї. Ось так, по 10 секунд. Вліво тягнемо і потім вправо. Так, тепер зробимо такий нахил під кутом 90 градусів. Якби щось, дивимося на підлозі. І тягнемося, спинка при цьому залишається рівненька.
Супер. Так, наступна вправа також на розтягнення. Двома ручками тримаємо за головою і робимо нахил вперед. Розтягуємо м'язи шиї позаду. Ось так, тепер вирівнялися. Тепер треба взяти палицю, можете поставити відео на паузу. І робимо ось такі обороти з паличкою. 10 разочків вліво, 10 вправо. Ручки залишаються майже прямими. Можна покласти палицю, сподіваюсь, у всіх вийшло. Наступна вправа, дивіться уважно, треба нам зробити на підлозі. Лягаємо на живіт, ножки кладемо, ручки витягуємо вперед, дуже уважно. Підтягуємо ліву праву руку назад по черзі. Ось так. Локоточок. Протилежна ручка залишається на підлозі. Робимо по 10 разів на кожну руку. Так, добре. А тепер 10 присідань. Для кого буде дуже важко, можна зробити 7-8. Спинка пряма, руки попереду в замочок. Знову лягаємо на підлогу. І тепер двома руками тягнемо назад. То ми робили по черзі, а тепер разом. Вдох і вперед видих. Так, повторюємо за мною. Намагаємося не відставати.
Знову ж таки 10 присідань. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, і останній підхід. Лягаємо на підлогу. Так. І єднаємо разом ручки. 10 раз. 10 присідань. Так, уже втомилися, тому трошки треба потерпіти. Після цієї вправи буде невеличкий відпочинок. Так, можете поставити на паузу, попити водички та перепочити хвилинку, а потім повернемося. Так, якщо ви відпочили, починаємо наступну вправу. Знову лягаємо на підлогу. Тепер руки біля висків або за голову і робимо ось такі підйоми. Ноги на підлозі. Намагаємося якнаймога сильніше прогнутися ось так назад. У кого як вийде. Це така складна вправа. Так, перекрутилися на спину. І тепер робимо підйоми прямих ног. Руки кладемо під сідниці і підіймаємо. Ножки трошки можуть бути зігнуті. І робимо підйомчики. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Тут <laughs> я, мабуть, не доробив, але треба зробити 10 разочків. Так, і лягаємо на підлогу. Уважненько дивіться, зараз буде складніше. Тому що намагаємося ще більше прогнутися в спині. Локоточки, лопатки з'єднуємо і вперед вдох, вперед видих, вдох, вперед видих. Ось так ноги можна покласти. Так, лягаємо на спину. Дороблюємо другий підход. Так, підіймаємо ножки, ручки під сідницями. 10 разочків. Так, намагайтесь разом зі мною.
Ну що, молодці, встаємо рівненько. Переводимо дихання, трошечки відпочиваємо. І наступна вправа – це нахили. Ножки стоять нарізно, подивіться уважно, як зараз будемо робити. Протилежна ручка до протилежної ножки. Ось так, наприклад, ліва до правої ноги. При цьому права ручка залишається на нозі або на поясі. Ось так теж 10 разів робимо нахил до ноги. От я встав ось так профіль, щоб було бачено. Так. І тепер до наступної. Тепер права до лівої. Ручку можна покласти на пояс, щоб було зручніше. Так, це було відмінно. Трошки подихали і тепер уважненько кладемо руку на голову і розтягуємо знову м'язи шиї. Обережненько ось так. Повільним рухом. Сильно не давимо, не тиснемо. Так. Десь 10 секунд і 10 в іншу. Зробили вдох і на видихі. Ось так. 10 секунд розтягуємо м'язи шиї. Знову ж таки під кутом 90 градусів тепер. Дивимося на підлогу. І беремо себе за макушку і ось так тягнемо вниз. Можна затулити очі. Спокійненько тягнемо шию. Дуже корисна вправа. Особливо, хто багато сидить. Так, і в наступну. Так само під кутом 90 градусів.
Дві руки за голову. І тепер вперед так само. Сильно не тиснемо, а повільненько, кожну секундочку якби додаємо тиску. Все, постояли рівненько. І тепер лягаємо на підлогу, вправа ось наступна. Протилежну ножку згинаємо в колінчики, беремо рукою, а інша рука навпаки в іншу сторону. Тобто тулуб в іншу сторону дивиться. І наступно подивіться уважно, як це робити. Тягуємо ножку, коліночку вперед. Наприклад, ліва коліночка, правою рукою її беремо, а ліва рука в іншу сторону. Голова просто намагається дивитися за протилежною рукою або вперед. Верніше, навіть вверх дивиться. Так, супер! Молодці! Наступна вправа, дивимося уважненько. Це просто сідаємо на підлогу і тепер беремо руками носочки і тягнемо ось так спину. На цьому перше заняття підійшло до кінця. Молодці!